Мене звати Щербина Олександра Сергіївна, я учениця 11 класу Харківського фізико-математичного наукового ліцею номер 27. Кронування дерев в Україні. Користь чи шкода? Мета роботи. Вивчення впливу неправильного кронування на ріст та життєздатність зелених насаджень у процесі їх експлуатації в урбанізованому середовищі на прикладі міста Харкова. Дослідження, проведені журналом Ed Zurich та The Guardian, показали, що збільшення кількості дерев може врятувати планету від глобального потепління, зупинивши накопичення у повітрі вуглекислого газу. Великі міста у всьому світі все частіше звертаються до дерев, щоб захиститись від хвиль спеки і повеней, а також поліпшити фізичне і психічне здоров'я людей. Дерева забезпечують жителів переповнених міст не лише киснем та тінню, але й запобігають повеням, які дедалі частішають через глобальне потепління. У Берліні каналізація опинилась на межі можливостей через обсяги дощової води, тож влада розробила концепцію міста губки, відповідно до якої саме дерева та газони, зокрема на дахах чи фасадах, мають вбирати дощову воду. Відсутність дерев впливає і на температуру у містах. Спека досягає критичної позначки, від якої особливо страждають люди похилого віку та діти. У 2017 році літня температура на шкільних подвір'ях Парижа сягала 55 градусів, і лише за тиждень подібної спеки у Франції від теплового удару померло 580 людей. Після досвіду екстремальних погодних умов багато європейських країн взяли курс на озеленення та ввели закони, що будуть захищати дерева від зрубки та неправильного поводження. Загалом дерева виконують такі функції: очищення повітря, дерева поглинають вуглекислий газ та інші шкідливі речовини, такі як оксиди азоту, озон і окис вуглецю, зменшуючи тим самим забруднення повітря. Дослідження показали, що одне дерево може поглинути до 25 кг вуглекислого газу на рік. Зниження рівня шуму. Листя дерев діє як природний бар'єр, що поглинає шум міського трафіку та інших джерел шуму. Регулювання температури. Дерева створюють тінь, яка може знизити температуру влітку на 8-10 градусів Цельсія. Це може допомогти зменшити витрати на кондиціонування повітря та покращити комфорт містян. Поглинання дощової води. Коренева система дерев допомагає поглинати дощову воду, що зменшує ризик повеней та стоку. Чи приносить користь кронування дерев у містах України? За останні роки дуже багато дерев було кроновано, обрізано гілки крони до стовбуру, особливо алейні посадки. І сьогодні на багатьох вулицях ці кроновані дерева відновили крони, але тепер це ламкі гілки пагони. Ці пагони просто нависають на стовбур. Сам стовбур прогниває по зріз на оброблені, і відповідно ці великі гілки можуть від вітру або погодних умов падати. По деревах видно, що вони нездорові, кора відшаровується, є ознаки грибків.
За підрахунками екологів, після такого кронування гине близько 70% дерев. В українських реаліях кронування передбачає, що в дерева зрізають всі гілки крони і верхню частину стовбура. Наслідки такого обрізування для дерева вкрай шкідливі. Міжнародне товариство арбористів ІСА наголошує, топінг, мабуть, найбільш шкідлива з усіх відомих практик обрізування дерев. Декілька прикладів правильного кронування дерев. Наслідки топінгу – відкриті рани. Неправильні зрізи можуть залишити відкриті рани на дереві, які є вхідними воротами для інфекцій, комах-шкідників, таких як жуки-короїди, та спор грибів. Також деякі гриби, що оселяються на ослаблених деревах, шкідливі також для людини. Наприклад, розщепка звичайна, яка викликає мікози в легенях людей. Ослаблення дерева. Надмірне видалення гілок може зменшити листяний покрив дерева, що призведе до зниження фотосинтезу, зменшення виробництва поживних речовин, ослаблення імунної системи та сонячний опік. Гілки у кроні дерева мають тисячі листків, які поглинають сонячне світло і створюють напівтінь для гілок і стовбура. Коли листя разом із кроною видаляється, гілки та стовбур раптово піддаються впливу сонячного світла і високих температур. Результатом може бути сонячний опік тканин під корою, який може призвести до виразок та розщеплення кори і загибелі деяких гілок. Неправильний розподіл ваги може призвести до зламу гілок, пошкодження стовбура та структурної нестабільності. Топінг призводить до обламування і падіння гілок з дерева. Механізм виживання змушує дерево масово відрощувати пагони. Ці пагони розвиваються з бруньок біля поверхні старих гілок, на відміну від звичайних, які розвиваються у глибині деревних тканин, у самій серцевині дерева. Ці нові пагони закріплюються тільки на зовнішніх поверхневих шарах материнських гілок, тому схильні ламатися. Один з прикладів неправильного кронування у Харкові – це вулиця Академіка Павлова, де навесні 2020 року було кроновано дерево, а в травні воно відпустило зелені гілки. Однак уже в червні 2021 року воно повністю всохло, та наприкінці 2022 року його було видалено. Також на Харківській набережній повністю обрізали крони 18 з 19 дерев, перетворивши їх на стовбури.
7 років тому дерева вздовж проспекту Байрона було кроновано, так на даний момент виглядає одна з ділянок. Одне дерево очевидно ослаблене, а три інші уже повністю засохли та були видалені. Проспект Байрона 191. Було кроновано алею лип.
Зараз ми знаходимося в одному з парків Харкова, де 5-6 років тому провели кронування дерев. Майже всі обрізані дерева є ослабленими, та на багатьох з них з'явились паразитичні гриби. Як ми можемо побачити, один з кленів повністю засох, а на цьому місці клен уже повністю зрізано. Можемо зробити висновок, що такі дерева приречені на загибель.
Висновок. У сучасних реаліях кронування дерев невмілими робітниками приносить дереву тільки шкоду.